Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк» міста Львів. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Volkswagen Tiguan 2010 року випуску на 2-літровому турбобензиновому двигуні та автоматичній коробці передач та системі повного приводу. У нас автомобіль іде з автопарковкою на гарних легкосплавних дисках. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, також підігрів дзеркал, електроскладання, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, текстильний салон в хорошому стані, мультимедійне кермо, вибір режиму їзди та автопарковка, також додаткові асистенти, двохзонний клімат-контроль, оригінальна мультимедіа з блютузом. По задній частині у нас зовсім ніяких нарікань немає. Текстиль дуже збережений, потолок так само без нарікань, є столики в передніх сидіннях. Дуже добрий автомобіль з пробігом всього 197 тисяч кілометрів. Якщо вас цікавить даний автомобіль, будь ласка, звертайтесь до нас, місто Львів, Кільцева дорога 60. Приїжджайте та купуйте.